Шиємо бандо до наших трусиків.
Вітаю вас на своєму каналі, дорогі підписники, любі мої гості. Сьогодні я хочу показати, що ми сьогодні будемо відшивати. Наразі ми сьогодні відшиваємо отакий лівчик, бюстгальтер, бандо. Бандо – це те, що ми можемо ходити вдома, це те, в чому ми можемо спати. Я наразі шила е, трусики, трусики, стрінги з воланами, з рюшами, трусики, спідничка. Отакі ми шили, я е, залишу посилання внизу під відео, залишу посилання на, на відео цих трусиків. І отакий комплект ми зможемо пошити. Бандо шиється дуже легко, дуже просто. Єдине, в чому є труднощі, це те, що тканина у мене була шовк. Ви ж можете взяти любу, яку ви хочете тканину, яку ви вважаєте, що ця тканина підходить вам для е, домашньої е, спідньої білизни. Шиється дуже легко, дуже просто. Я показую, як його викроїти, і показую, як його пошити. Я їх пошила троє трусиків, я вам показую в попередньому відео, і троє бандо у мене. Е, наразі будемо починати кроїти і починати шити. Надіюся, що вам буде це відео корисне, і, і дякую, що будете мене дивитися. Для викрійки бандо нам необхідні такі мірочки. Зараз я швиденько покажу, які мірки. Мірка наша обхват грудей плюс п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів це вже йде на все, на всі наші рюші і на припуски на шви. Далі мірка розстояння між, між бретелями. Ця мірка зазвичай відзначається від вищих точок центра груді. Центра грудей. Ну, кожен як хоче, так їх і ставить. Може ширше, може вужче. Хто як захоче, так зробить. І мірочка ще одна. Це у нас мірочка довжина бретелей.
Від початку в кожного цепляється, кріпиться лівчик, кожен знає, де бретелька у нього. Оці дві, оця мірочка нам потрібна. Нам ця потрібна мірка, плюс ми додаємо на рюші, скільки хто хоче, в сантиметрах, коефіцієнтах, хто хоче, як хоче додати. А резинку ми, звичайно, зменшуємо. На двадцять-двадцять п'ять відсотків ми резиночку зменшуємо. Кожен вираховує це для себе сам. Хочете, можете просто натягнути резиночку, наскільки натягується, скільки резиночки вам і потрібно. Будете дивитися в залежності від резинки, яка натягується більше, яка натягується менше. От і всі мірки, які нам потрібні. Приступаємо до побудови. Дивіться, показую вам на тканині чи на, на бумазі. Обхват грудей, на ваша мірочка. Я беру на грудь дев'яносто сантиметрів, плюс п'ятнадцять сантиметрів, це вже сто п'ять. Це вже з розрахунку, що у нас на припуски на шви і на всі наші воланчики, рюші, складочки, це все якраз сюди нас ходить. Нам е, досить цієї мірочки. Хто хоче дуже широке, це його бажання, можете додати більше сантиметрів. Довжина бретелей у мене. Довжина бретелей я буду запасом брати. Так як у мене там сорок вісім, у мене довжина, це бретелі, це різинка. Довжина різинки у мене буде тридцять вісім, а в бретелі, так як там у мене сорок вісім, я буду брати п'ятдесят п'ятдесят п'ять, щоб у мене, як я на різиночку зібрала, були такі рюші, волани, складочки. Далі, ну і ширина бретелей. Ширина бретелей у мене буде шість сантиметрів. шість сантиметрів мені для цього, я дивилася, для мене це досить. Хто хоче, також це в кожного різні побажання. Мені буде досить, по центру я пришиваю резиночку і по боках у мене буде досить нормальні складочки. Далі у нас ширина бандо, це те, що я казала, що прикрило наші груди. У мене, я думала двадцять чотири двадцять шість, ну я придумала, це в мене буде двадцять два сантиметри. Ширина бандо. Бандо двадцять два сантиметри. Дивіться, довжина бандо у нас сто п'ять сантиметрів, ширина бандо двадцять два сантиметра. Малюємо наше бандо. Оце у нас буде сто п'ять сантиметрів. І отут у нас двадцять два сантиметри. Є. Зараз я вам швиденько його покажу на бумажці.
У мене воно вже є отаке, для себе намалювала. Це бретелі наші. Бретелі наші шість сантиметрів і довжиною в мене п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Я зроблю п'ятдесят п'ять, а там буду, наскільки резинка розтягнеться, наскільки я його зроблю. Там його можна буде і зменшити. Це в процесі я вже побачу. Це наші бретелі. Наше бандо. Наше бандо, щоб вам не мішали ці циферки, я їх закладу. Ми їх зараз помітимо середину. Визначаємо ми середину. І до серединки шов ми будемо робити позаду. А шов у мене буде позаду. Можна і збоку зробити, але позаду це буде краще. Дивіться, це середина. Намалювали серединку. Далі у нас, бачите, я тут не написала, отут бретелі у мене двадцять чотири сантиметри. Ширина між бретельками. Ширина між бретелями двадцять чотири сантиметри. Тобто двадцять чотири сантиметри, це дванадцять з одного боку і дванадцять з другого боку. Оце у нас двадцять чотири сантиметри. Тут ми відкладаємо по півтора, це буде по три сантиметри. Ми робимо, щоб у нас був плавний переход. Просто, щоб плавніше і щоб рівніше. Плюс у нас тут будуть бретелі цеплятися. У передній половині ми спускаємося на п'ять сантиметрів вниз. Знизу ми піднімаємося на три сантиметри. І вимальовуємо. Отак ми вималювали. По боках ми спускаємося на сім сантиметрів. Також отут по три, значить тут три і, і на три сантиметри, значить на згибі у нас буде по півтора сантиметра, щоб воно було рівненьке. Тут у нас два сантиметри, отут у нас йде напроти центра. Ми сюди з'єднуємося. Також тут сантиметри три, по півтора, по півтора в різні сторони. Ми відходимо і отак вимальовуємо. Вималювали. Тут піднімаємося на два на три сантиметри. два-три сантиметри піднімаємося вгору. І оці бретелі ми продовжуємо отак рівненько. Я продовжую рівненько, ви можете їх зменшити, кому як подобається. Я їх роблю ширші, за того, що в мене отут буде проходити отак резиночка, і тут будуть з'єднуватися рюші. Все. Наразі, дивіться, наше бандо Ми можемо навіть його отак вдвоє скласти і його вирізати. Воно все одинаково. Тут всі плавні лінії вже, хочете, вимальовуйте зразу. Все, дивіться, це наше бандо. Дивіться, також одна бретель, друга бретель. Бретелі ззаді також позначаємо одне напроти одного чотирнадцять, ой, вибачаюся, дванадцять сантиметрів від центра, тобто між бретелями двадцять чотири сантиметри. На спині навіть можна і вужче, а так можна так само, як у цьому. Ось і вийшло наше бандо. Зараз приберу це все, щоб вам було краще видно. Ось наше бандо. Все. Приступаємо робити його на тканині. Дивіться, дівчатка, буду вирізати. І опять же ж, хтось сказав мені, що старі ножиці, да, вони старі, але вони хороші. Ці ножиці дорогі в фірмовому магазині, але я з ними не можу подружитися. Якщо вам видно, фірма Таксун. Но я з ними подружитися не можу, вони мені не ріжуть. А таку матерію, як шовк, я їм зовсім не можу довірити. Вирізаю бретелі. Дивіться, буду вирізати всі три деталі на ваших очах. Складаємо пополам, вирівнюємо все. Не знаю, не хочуть вже писати мені ці китайські пасти. Верх ми виміряємо п'ять сантиметрів, низ ми виміряємо три сантиметри.
Бретелька у нас двадцять чотири. Це значить, виміряємо дванадцять. Це у нас бретелька. Тут три сантиметри, значить беремо півтора. Тут також залишаємо три сантиметри рівних. І бік, як нам вирахувати? Бік у мене не хватає. Якщо у нас п'ятдесят три, п'ятдесят три пополам, двадцять шість з половиною, двадцять шість з половиною. Це у нас бік. Вималювали. Тепер у нас сюди ми спускаємося на сім сантиметрів. Я за-, зараз проводжу рівні лінії, а потім будемо вимальовувати. У мене наразі рівні лінії. Все так, як я вам малювала на бумазі. Тут також три сантиметри. Це значить півтора у нас в складеному вигляді. І уходимо вниз. Навіть, я думаю, що ми можемо і тут на два сантиметри піднятися. Тут у нас центр. Тут також, мабуть, зробимо три сантиметри рівно, щоб ми змогли його заокруглити. Це по півтора. Зараз глянемо. У нас буде рюш по півтора. Рюш по півтора. Все, ось є наше бандо. Таке, як ми малювали ось тут. Щас я сколю це все. Булавочку візьму, сколю і це все буду вирізати. Дивіться, це все я заколола. Поправлю, щоб вам було видно. Булавками і буду вирізати. Дивіться, всі слої разом у мене.
Дивіться, підготувала всі бретелі. Ось так у мене вийшли бретельки всі. З цього боку резиночка, з цього боку буде отакий рюш. Отак вони будуть. Всі шість бретелей зробила. Я зараз тільки повідрізаю з них ниточки. І тепер покажу, що я зробила з цим бандо. А тут зашила закритим швом, зшила і обробила все-все рулевим швом. Все-все-все обробила. І плюс тут закритий шов. Покажу на одній. Це все зробила. Надіюся, що вам буде видно. Ось таке в мене вийшло таке бандо. Тепер ми повинні намітити, де будуть кріпитися бретелі. Тут е, мітки в мене є ще трішечки. Ну, я помічу ще, де будуть кріпитися бретелі. Прикріплю бретель. Поверну до вас, щоб було краще вам видно. Ось таке бандо. Прикріплю бретель попереду і, і потім позаду, по намічених мітках. Поскручувалися ці бретелі, так як на резиночки не всі скручуються. Отак. І потім, також відступивши півтора сантиметри, так як я на, на рюш за, е, залишала по три сантиметри, півтора з одного боку і півтора з другого боку. Хто як хотів собі, так залишав. І також пройдуся резиночкою з виворотньої сторони, також у мене так буде резинка. Єдине, що в мене резинка та, що без отакого мережева, вона не біла, а більш така сірувата. Я її не захотіла сюди. По кольору мені ця більш краще підходить. Ну, звичайно, було б краще, щоб вона була без мережева, то було б, мені було б казалося, що краще. Все, зараз я пройду, і на цьому наше бандо буде готове.
Пришиваю бретелі.
Дивіться, показую, <clears throat> що я прошила. Прошила позаду, дві бретелі пришила і пришила попереду дві бретелі. Ось так у нас вийшло. Бретельки пришиті. І тепер ми повинні пришити резиночку. Я буду в натяжку, так як я вже користувалася цією резиночкою. Просто я знаю вже, яке натяження, чи натяг на українській мові. І потрішечки-потрішечки під натягом буду пришивати цю резинку. З виворотньої сторони, тут, де ми пришили нашу біле на білому, надіюся, що видно, а тут, де пришита наша бретелька, ми цей шов закриваємо резиночкою. Ось так воно у нас буде виглядати. Цей шов буде повністю під резиночкою. Ми оце все закриємо. І тут також, так як воно буде зігзаг цієї стрічки, ця стрічка не буде замітна. Зігзаг у мене я буду робити ступінчастий. Тут теж я, що видно, ступінчастим зигзагом прокладала резиночку. Переключаю машинку на ступінчастий зигзаг, виставляю ширину і довжину.
Прошила я знизу, покажу, що в мене вийшло. Ось таке бандо у мене вийшло. Показую наразі одне, так як дуже часто вимикають світло. Це попереду, а це у нас позаду. Всі шви у нас заховані під резиночку, все сховане. Ось так резиночку ступінчастим зигзагом прошила резиночку і таке бандо. Я думаю, буде по дому зручно і спати в ньому буде також зручно. А не показую поки зовсім комплект із трьох. Поправлю камеру. Так як дуже часто виключають у нас світло, одне пошила, на цьому і покажу. Пошью всі, зможу засняти, тоді все покажу. Ось такі у нас трусики получилися. Я вам показувала в попередньому відео. І ось таке бандо. Ось такий комплект у нас. Це позаду покажу. І попереду. Тут, може, нерівно підтягнула. Ось такий комплектик у нас получився.